Друзі, вітаю вас, мир Божий вам. Наглядовий приклад і духовний урок. Їду я на днях в Луцьк, село Піддубці. На початку села, це ще за 500 метрів, де стоїть поліцай, мене вони взяли вже на радар, і я під'їхав, там 50 можна їхати, я більше їхав на початку села, вони взяли. Ну і зупинили. Ну, мене поліцаї завжди люблять на Волині, не знаю чому. Так, в кавичках люблять. Квитанції давай. Він до мене йде. Що в мене всередині? Чи мені хочеться, щоб він до мене прийшов? Ні. Чи мені хочеться, щоб він мене спиняв? Ні. Чи мені хочеться, щоб він дав мені квитанцію на штраф заплатити? Ні. Але я йому підвласний. Він має владу від держави, контролює рух на дорозі. І я йому підвласний. Якщо я його буду не слухати, не зупинюсь, він буде доганяти мене. Він владу має мене контролювати. Якщо я не заплачу ту квитанцію, вона подвоїться. І виконавча служба буде забирати ці кошти. Він владу має. Він владу має стати на дорозі і зупинити весь транспорт, якщо там потрібно, якщо поважно. Ну, він владу має. Він дійсно має діяти згідно свого закону, який для поліції закон, але в нього є велика влада на певне дійство. На певне дійство. І я в полі його влади, коли знаходжуся, я йому підвласний. Навіть якщо я не хочу. Я ж не хотів, щоб він прийшов. Він прийшов, добрий день. Ну, добрий день. Без особого захоплення я йому казав добрий день. Я йому казав, зроби усне мені попередження, не давай штраф. Ну, він почав там розказувати. Там. Таке. І, дорогі друзі, це хороший наглядовий приклад в духовному світі. Мати духовну владу. Духовну владу. Ось прийшли сини священника Скеви виганяти демона з одержимого чоловіка, то в них не було духовної влади, і той демон побив їх. І вони втікали від нього. Хоч їх багато було, але демон побив. Влади нема. Влади нема. А як в апостола Павла була влада, і він каже цій жінці в Македонії, вірніше, демона, який в тій жінці сидів, вийди з неї, геть. Демон вийшов. Бо в Павла є влада. І демони бачать, чи є влада. Бо в кого нема влади, то він може кричати аж до охриплення. Вийди з неї! А демон собі сидить. Бо влади нема в тої людини, і демон не вийде. А в кого є влада, то не обов'язково голос повисити. Вийди в ім'я Ісуса. Демон вийшов. Як це в Ісуса було. Ось. І моє звертання до вас, шановні християни.
Давайте візьмемо в свої молитви, бо зараз останній час. А останній час це тяжкий. А чого тяжкий? Бо лукавий, бо люди будуть, згідно Тимофія, дуже мати жахливий характер і жахливу систему цінностей. Ось, і в цей останній час нам треба влада. Шановні віруючі, моліться за своїх пастирів, за своїх дияконів, проповідників. Та моліться і самі за себе. Не обов'язково, що це тільки пастор повинен мати цю владу над демонами, виганяти демонів. Любий віруючий може це мати. Це Господь дає, це сам не візьмеш. Це Господь дає цю владу, і тоді людина може виганяти демона і багато ще що робити, щоб ощасливлювати іншу людину. І зцілення, і руйнація родових проклять, і руйнація твердинь, всяких звичок, комплексів, хвороб, коли людина має владу в духовному світі. Моліться за мене, я як пастор, я хотів би мати теж владу, щоб якщо трапиться мені так ось десь одержима людина, то від одного мого речення біси повтікали з тої людини, людина звільнилася. От, і за всіх пасторів моліться, друзі, щоб як пастор, так була влада, як диякон, так була влада. І написано, Ісус сказав, що моїх учнів будуть супроводжувати ці знамена. Руки будуть класти на хворих, вони будуть здорові, іншими мовами будуть говорити. Ось, демонів будуть виганяти. Ось, це те, що має слідувати за всіма нами. Тому хай Бог благословить, тому що в нас в Україні, ну, маленько є таких людей, які мають духовну владу виганяти демонів. Дай нам Господь, озброй нас Господь, споряди нас, Господи, щоб ми були сильні на те, щоб будувати, на те, щоб розвивати і виводити людей з темниці, якщо десь когось диявол обманом взяв в темницю і людина залежна. Слава Ісусу Христу! Будьте благословені!